Ніяк. Розкажи про свій лук. Добре, це вже заїжджена тема, але в даний момент в чому ти знаходишся? От що, що в тобі дороге, саме дорожче?
<clears throat> Я знаходжуся тепер в дешманській хуйні.
Угу.
М, Я говорю, яке, ну, блядь, мені ніщо скривати так, як другі понакладують собі ціни.
Так.
Ну, самі дорогі це кросовки. Ну, реально, кросовки.
Самі дорогі коштують три пул.
Айри. Ну, я не знаю, десь треба, ну, давай, п'ятерочку.
Давай!
Давай п'ятерочку.
Сторгувалися.
Давай сторгуємося вже.
Су- Супер.
Це вже нахуй нова модель, бля, вона навіть п'ятерку не коштує.
І бач, які в тебе, блядь, у говні замачені.
Скажи, будь ласка, а як ти відносишся до того, що дуже багато хейту в інтернеті на рахунок закарпатського діалекту? Це мова чи діалект, по-перше?
Це діалект, це не мова, це діалект закарпатський.
Це діалект. А чому от стільки хейту? От, е, поясни. М, Твоя думка виключно.
Бо люди не розуміють, і вони починають хейтити. А ті. Та й люди не розуміють, і вони починають хейтити.
Ну.
А що їм лише остаються?
А кому.
Вони... Їм добре, коли вони все розуміють. Коли вони ніхуя не розуміють, то їм проще, блядь, прохейтити когось. Ну, так будемо говорити.
Так слухай, а як ти відносишся до того, що українці, наприклад, е, з центральної України, вони говорять, вчіть е, мову?
Наші? Так наші файно вміють говорити по-українськи.
Так. Ні-ні, вчіть мову, типу, кажуть е, закарпатцям.
Вони нас не розуміють. Це, ну, блядь, сидять.
Ти будеш вчити українську чи ні?
Я знаю українську, я дуже добре знаю українську.
Просто ти розмовляєш, тому що тобі так зручно.
Я роблю, да, я розмовляю на Закарпатті, бо я на закарпатському діалекті, тому що я є з Закарпаття.
Все, питань нема.
У кожної області є свій певний діалект. Ну це прикинь, блядь, приходимо ми в Київ, блядь, і вони нас не розуміють.
Я казав про це.
Ну котру пизду? Даже в Празі тут, ну вони нас не розуміють. Це не наші проблеми, то їм треба вивчити наш діалект, щоб вони нас розуміли. Бо